Головне управління розвідки Міноборони України вдарило по російській нафтобазі. Про це РБК-Україна повідомили джерела у розвідці. За їх словами, атака на нафтобазу та енергооб'єкт у російському місті Орел була заздалегідь підготовленою спецоперацією. Вона була проведена за сприяння Міністерства цифрової трансформації України та фонду "Повернись живим". Як все було? Сьогодні, 9 січня, у російському Орлі пролунали вибухи. Росіяни скаржилися на атаку безпілотників. За інформацією пропагандистських телеграм-каналів, на території нафтобази «Орелнефтепродукт» та енергокомпанії «Орелэнерго» впали безпілотники. Пропагандисти уточнювали, що один з дронів влучив по резервуару з паливом на території нафтобази. Також про роботу протиповітряної оборони повідомляли і у Курській області. Росіяни навіть знайшли свідків атаки.
Расскажите, может, вы услышите, как все
Ладно, скажи,
Сидел дома,
произошло?
Алексей.
вдруг взрыв.
Сижу, пью чай.
Да, вдруг взрыв. Значит, первое, что?
Хлопок.
Хлопок. Нет, взрыв хороший был.
Угу.
У нас обычно, я как говорю, вот, взрываются, бывает аварийно маслонаполненные аппараты, там, выключатели и все прочее. Поглядел, нет. Все, в связи с обстановкой, я сразу подумал, что это дрон. Только где, не понял. Сразу заглянул в интернет, там написано нефтебаза. Но нефтебаза далеко, а это вот она.
Угу.
А потом вот Александр Семенович мне сказал, говорит, это он на стройиндустрию упало.
А вы испугались как?
Не на стройиндустрию.
Нет, нет, мы не испугались, мы люди привыкшие,
Мы люди военные, что нам бояться-то?
военные.
За останніми даними, внаслідок атаки БПЛА постраждали троє людей. Окрім того, гучно було сьогодні і у Курській області. Росіяни писали про роботу ППО. Російські ЗМІ також повідомляють, що нібито три дрони збили у небі над Курськом. Всі вони летіли до району міжнародного аеропорту імені Гуревича. Також російська ППО нібито відпрацювала по безпілотниках над містом Курчатовим та у районі села Горналь. В останньому від падіння уламків постраждала жінка. Її госпіталізували у тяжкому стані з осколковими пораненнями.